В чому твоя сила? А розклади загальні підходять не всім або частково. Ти розвалюєш Ти розвалюєш те, що тобі не потрібне. І простір тобі в цьому допомагає. Тобто ти швидше, чим простір, сам чи сама бачиш, що вже віджило в твоєму житті, і ти розвалюєш це. Ти не дозволяєш якимось сутностям, можна так сказати, витягувати з тебе ресурс. Ти просто від цього відмовляєшся, і це відмирає. Твій ресурс залишається при тобі. В чому твоя сила? Так в чому твоя сила? І твоя сила в тому, що ти, цікаво, ти маєш силу. У тебе є внутрішня сила, про яку ти або знаєш, або догадуєшся принаймні. А можливо, ти ще і не знаєш про цього. І е, прояви отакого чогось нехорошого, демон, негативних емоцій, негативних впливів, от таке от, що плело біля тебе свою павутину, воно все виходить, воно все відмирає. Яким чином? Так простим чином, ти тут можеш нічого не робити. В тебе є захист. Ну, у тебе є захист, ти деколи несвідомо відпрацьовки воском. Тобто ти, можливо, несвідомо запалюєш свічку свого роду. От ти запалюєш свічку, вона горить, і ти думаєш, що це нічого, а це є дуже багато. Вогонь очищає простір, очищає, забирає негатив. Але ти працюєш. Ти працюєш над, наприклад, розбите серце в тебе є, так? З чим воно зв'язане? З тим, що хтось тобі заздрить. Але ти працюєш над собою, ти розвиваєшся, ти не сидиш на місці, ти розвиваєшся в духовному плані, ти не дозволяєш отому розбитому серцю сковувати тебе. Ти просто це оминаєш і І таким чином ти оминаєш, ти переключаєшся. Це по правосуддю тобі дано. Ти знаєш, коли, що і як зробити. Прямо правосуддя. Ти переважуєш, а що для тебе важливіше? Оця злоба, оці хвороби, які є безпосереднім наслідком отакого заглиблення в негатив. Ти зважуєш, а що для тебе важливе? Оця злоба і ці хвороби, чи навпаки, легкий хід по життю, щось нове, навіть незвідане. І ти, звичайно, обираєш е- легкість. Е, в тебе є підказки через сон. Ти справляєшся з негативом, ти маєш знання, які ти, можливо, навіть і не усвідомлюєш. Ти маєш магічні знання. Тобі підвласні, сила слова в тебе дуже потужна. В тебе є і сила магії. Тобто тут недаремно вийшла відьма, тут є поглиблені знання. Тобі допомагають? Тобі допомагають, і ти свідомо чи несвідомо позбавляєшся від негативного впливу. Ти постійно отримуєш якісь підказки. Твої бажання здійснюються. Тобто ти навіть, треба бути обережним своїми думками, треба бути обережним своїми словами, треба контролювати, що взагалі ти говориш, що ти думаєш. В тебе є дуже великий ресурс. Це проявляється не тільки в матеріальному, от так от грошовому еквіваленті. В тебе є дійсно дуже великий ресурс, в тебе є сила, магічна сила, ти є потужна особистість. Ти ще поки що не знаєш цього. Це тобі поки що невідомо. Але ти, навіть якщо, можливо, це перший розклад, який тобі потрапив на очі, але ти вже як дитина, ти вже потрошки відкриваєш очі і от, ага, тобі це цікаво. Свічки, віск, вогонь.
В тебе є родовий захист, в тебе є підтримки вищих сил, ти можеш працювати з вогнем. Ти можеш позбавляти людей взагалі негативу. Ти можеш позбавляти людей навіть отако, ти можеш скошувати оце. Тобто в тебе є дуже велика сила. Ти можеш людей направляти на правильний шлях. В тебе є розуміння ситуації, ти знаєш, що коли, як зробити. Е, якщо воно навіть спало до тих пір, зараз воно пробуджується. Зараз дуже багато людей пробуджується від дійсно такого сну. Е, ти можеш допомагати собі, ти можеш допомагати людям. Тобі дано. Так, в тебе є захист роду. Ти можеш вказувати людям, що робити. Можеш попереджати про небезпеку. Ти можеш давати от і на якогось, якомусь, наприклад, негативу, наприклад, якихось магічним діям, ти можеш давати зворотній хід. Тобто в тебе є дуже потужна сила, якою ти володієш, а ще поки що не свідомо, ти тільки, як маленька дитина, ти, ти тільки що входиш в розуміння цього. І тобі попереду освоєння цього розуміння, усвідомлення, ну і, відповідно, вхід в силу. Ну, тобі ще потрібно працювати над собою, щоб повністю м, усвідомити, що воно, яка сила в тобі є, ну і як нею користуватися.